Буквально півроку, ха-ха-ха. Ну, тепер дивіться. А, перша зустріч відбулася, і ми оцінили там, де ми є. Тобто, які в нас є проблеми, і я дав певні рекомендації, що дивись, от потрібно рухатись саме в цьому напрямі. Людина не одразу зрозуміла, і все ж таки нам прийшлося ще місяць почекати, і через місяць була ще чергова зустріч, і все ж таки ми прийняли рекомендації. І вже друга зустріч була посвячена тому, що ми провели пробну співбесіду технічну. Це година співбесіди плюс півгодини розбор польотів. Далі, після цього, коли вже пропрацювалися ці всі, здається, ще через дві неділі, ми провели ще чергову годинну співбесіду, сесію, і відповідно там уже розбирали вже більш детально, там вже, наприклад, як спілкуватися з рекрутерами, як говорити на технічки, які фрази уникати, як спілкуватися з клієнтом, що можна говорити, що не можна, там, на що потрібно зробити акцент і так далі і тому подібне. І потім ще було, якщо я не помиляюся, дві коротких сесії по півгодини. Там вже більше там детально, там, наприклад, якісь були проблеми, людина не знала, що робити, і відповідно потрібно було там трошки допомогти, підказати, наприклад. А, як говорити там на фіналки, коли, наприклад, там вже є офер, коли, наприклад, там вже заход там в другу компанію, як потрібно це все робити, як потрібно це все вести. Тому півроку, я вважаю, це досить таки гарний результат. Зазвичай, якщо ви підете до психолога або психотерапевта, то якщо у вас буде якась вавочка в голові, то ви будете пропрацьовувати не півроку, а рік, два, три, п'ять.